Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться подивитись, чи збудеться твоє бажання до кінця цього року. Під Новий рік, як подарунок, покажіть, руни, чи збудеться бажання людини, яка зараз прийшла на цей розклад до кінця цього року. Це буде складно. І, можливо, ви навіть самі будете блокувати здійснення цього бажання. Але ця криза, яка блокує оці ваші внутрішні блоки, оці ваші намагання обмежити, стримати себе в досягненні цього бажання, воно припиниться. Воно в якийсь момент призупиниться. Так, і почнеться якийсь новий період у вашому житті. Це дасть притік нових енергій, ви відновитесь від тієї кризи, від самотності, від того крижаного панцирю, в який ви себе заковували. І піде відновлення, це як весна, це як новий потік свіжої життєдайної енергії, це як природа, природа, що просинається, це молоді енергії, це бажання бути, відпустити на волю свого внутрішнього е, маленького хлопчика або дівчинку, яким вже холодно було весь цей час знаходитися в тому е, крижаному панцирі, в якому ви його тримали, стримували. Новий період. Тут може бути зустріч, побачення, тут може бути нова робота, тут взагалі нові відновлювані енергії. Ви зможете відновитися до кінця цього року. І тут про кохання, про те, щоб отримувати позитивні емоції, про те, щоб стати на свій власний потік, який вас понесе, і причому він буде допомагати вам, цей потік. Знаєте, коли людина вже нічого не робить сама, все в поміч, тут пощастить, тут щасливий випадок. Так що згодом ваше бажання дійсно здійсниться і дам, дасть вам приємні почуття і відчуття.
А для когось це будуть нові результати в коханні, в стосунках. Це новий ступінь, новий період. Можливо, ви блокували себе, чогось боялись, щось не виходило, були перешкоди. То тут ви перейдете на новий рівень, відпустивши всі страхи і зробивши крок назустріч, ставши на свій потік, відчувши ці почуття всередині себе, тут щось перейде на новий рівень. Можливо, вас закличуть створити сім'ю, родину, а можливо, ви зустрінете людину, про яку давно вже мріяли, ждали, очікували, шукали. Тут новий період, і це чудово, це приємні моменти, це ваша власна магія всередині розкриється і дасть свої перші результати, вже не такі, вже нові, дійсно нові, і тим самим ваше бажання, воно обов'язково збудеться. Чекайте, очікуйте, притягуйте і намагайтесь допомогти цьому, розморозивши свою внутрішню сутність.